Всім привіт-привіт на моєму черговому YouTube-відео на тему відсутності оргазмів, мого досвіду і психологічного розбору еготизму та цієї теми. Одразу хочеться сказати, що мені здається, що я вже останні три відео в такому образі. Вибачайте, знімаю із дому, і ось так я виглядаю вдома. Мені неймовірно подобається, тому ось така вона реальність. Друге, що мені хотілося сказати, це дякую вам за ту неймовірну підтримку під відео, де я розказую про невдоволений відгук клієнтки. Я, чесно кажучи, просльозилася. Я стояла в черзі за кавою, ми з Ельфі ходили на океан, і а, наступний день я просто зайшла в коментарі, а я завжди читаю ваші коментарі під відео, і у мене текли сльози від того тепла, від любові, від тієї просто армії моїх людей, які є тут на Ютубі. Я безмежно ціную вас. Я обожнюю наш конект тут, ту глибину, яку ми маємо в цьому ютуберському ком'юніті. І в такі моменти я розумію, заради чого я це роблю. Тому що та сила, яку я відчуваю, та любов і тепло, яке я відчуваю від вас, вона просто неймовірна. І саме тому я все більше і більше розкриваюся вам, не тільки з професійного, психотерапевтичного боку, а ще і з особистісного. І я відчула вчора, що я правда хочу записати вам відео про свою історію, про своє життя без оргазмів, яке тривало до от останніх півтора років. І там буде дуже багато травматичного для мене досвіду, який колись був дуже болючий, але зараз уже він дуже присвоєний, дуже спокійний для мене. Але мені все одно хочеться подякувати вам за те, що тут завдяки... Ельфі вам теж дякую. Завдяки цій нашій спільноті я почуваюся в безпеці. Я сподіваюся, ви почуваєте, почуваєтеся в безпеці і що ми можемо ділитися такими темами. Також під кінець відео я поділюся тільки з вами тут на Ютубі ще дуже крутою подією, яка відбудеться, і я сподіваюся, вона дасть нам можливість більш близько, персоналізовано побачитися, зустрітися і попрацювати. Отож, моє життя без оргазмів.
З чого почати? В Інстаграмі я розказала одну частинку цього досвіду, одну причину, яку я знайшла відсутності оргазмів, тому що в мене їх не було. От зараз мені тридцять років, і до двадцяти восьми, двадцяти восьми з половиною років у мене оргазмів не було. З Владом я в стосунках вже майже п'ять років, і я дуже чітко пам'ятаю, як, як тільки ми почали зустрічатися і в нас вперше відбувся секс, я прям пам'ятаю, як я йому так дуже, знаєте, презентабельно, дуже чесно одразу сказала: ой, ти знаєш, не переживай, все було добре, бо він так сильно переживав, мені було приємно, але от так і так в мене, мені здається, в мене за все життя ще не було оргазмів. І я пам'ятаю, як він такий тоді пожартував, сприйняв це як виклик прийнято, <laughs> мене це дуже уміліло, але я якось уже в двадцять п'ять років попрощалася з тією ідеєю, що вони в мене в принципі можуть бути. І я не скажу, що мене прям сильно це турбувало. Але коли ми почали зустрічатися з Владом, я якраз дуже активно почала ходити в терапію, в особисту терапію, в групову терапію. Я вже була дипломованим психологом, пішла на психотерапевтичне навчання з гештальту. І тут, знаєте, коли ти йдеш в терапію, особливо в групову, хочеш чи не хочеш, там все одно будуть підніматися такі моменти, яких ти раніше не усвідомлював. І одним із цих моментів було, були мої спогади. І зараз тут будуть такі, знаєте, інтимні подробиці. А, я одразу хочу, чекайте, сказати. Тато, якщо ти дивишся це відео, будь ласка, закрий його тут, тому що я не хочу, щоб ти чув про мої оргазми і мій перший досвід сексуальний. Закрий, будь ласка, це відео. А, а, насправді я м, жартую, я чомусь на дев'яносто відсотків впевнена, що мій тато дивиться тільки Instagram Stories, але я також не хочу, щоб цей досвід був для нього <laughs> травмуючий. А, мій перший сексуальний досвід був достатньо травмуючий, тому що е, я дуже декілька років е, любила, як мені тоді здавалося, свого такого досить близького друга. І обставини так складалися, що ми з ним не зустрічалися, ніяк не могли зустрічатись, постійно там були якісь то у нього, то у мене стосунки, такі, знаєте, підліткові. І Він багато разів намагався, щоб це перейшло в більшу близькість, але я намагаюся, знаєте, ну, я, мабуть, я думаю, ви розумієте, я зараз підбираю слова в голові, тому що мені хочеться максимально коректно розказати цю ситуацію. Все-таки на Ютубі я це розказую вам, а не в психотерапевта. І я дуже довго морозилася, дуже довго. Мені, знаєте, я така ідеалі-, ідеалізуюча була дівчина, і мені дуже хотілося ось цей, от, знаєте, свій перший раз мати з трояндами, з свічками, з коханою людиною, з якою ми в стосунках. Ну, все, що нам там в дитинстві розказували. І сталося так, що на одній із тус, де були всі наші друзі, я дуже сильно напилася, він напився, і у нас відбувся перший статевий акт. Я пам'ятаю тільки, як ми йшли до нього додому. Я була в новому пальто, і я пам'ятаю, як я настільки була п'яна, це був перший і останній раз в моєму житті. Я йш-, я була дуже-дуже сильно п'яна, і я прям спотикалася, із, бо ми були в селі у наших бабусь, спотикалася, я впала в грязюку, і в мене просто моє нове пальто так і лишилося замазаним. Але він мене піднімав, що змушує мене думати про те, що він не настільки був п'яний, як я. І от у нас відбувся секс, і я включилася вже після. Мене одразу вирвало, я почала істерично плакати. І я пам'ятаю, що от в такому стані він віз мене додому. І я прокинулася зранку, і я пам'ятала, що відбулося, але моя психіка настільки намагалася чинити тому опір, я така ха-ха-хі-хі, ну подумаєш, сталося, що просто, просто я якось це засміяла і пішла далі. І я дуже вдячна, що в мене в той момент була така дуже, ну і зараз є підтримуюча мама, вона прям побачила, що щось сталося, і така, я щось сталося, я така, ну да, там ха-ха-хі-хі. І найцікавіше, що моя психіка років на, скільки мені було, коли це сталося, майже дев'ятнадцять, вісімнадцять з половиною десь, і от до двадцяти п'яти я особливо це не згадувала. І лише в терапії, через, ну, через десь півроку такої глибинної щотижневої терапії, в якій я до сих пір, тому що це найпрекрасніше, що може бути для підтримання стану, я почала знову повертатися до цієї теми, тому що розуміла, що коли я згадую свій перший досвід, а воно мені потрошку, знаєте, такими як спогадами доходило, такими картинками, не дуже приємними картинками, воно мені приходило.
І тільки тоді я почала трошки це розбирати. І мене уже, як тоді психолога, турбував такий момент, що я нічого не відчувала, тобто моє тіло було ніби німе під час того, як думала і згадувала про свій перший раз. Але в той же час, коли я бачила цю людину, тому що ми періодично з ним ще пересікалися, моє тіло починало прям, знаєте, як труситися. І, звісно, для мене тоді це вже було чіткою ознакою, що в мене є певний внутрішній об'єм емо- емоційний, який я не висловлюю, але який міститься, моє тіло його підсвічувало. І зараз будуть деталі. Я пам'ятаю, як коли я почала це обговорювати в терапії, в нас із Владом був статевий акт, і під час однієї із поз нових у мене почалася істерика. Тобто, <laughs> уявіть собі, у вас секс, і тут просто ваша дівчина починає трястися, ридати. Я, я тупо не могла себе стримати. У мене, ну, я й не намагалася, тому що я розуміла, що це, типу, щось дивне. У мене такого ніколи не було. І тут я дуже дякую Владу, тому що в мене таке траплялося двічі чи тричі, виключно із ним. І він прям мене в цей момент такий: все добре, як тут, я тут. Він мене просто обнімав, і я отак от лежала у нього е, скручена в калачик і просто в істериці ридала. Я намагалась максимально розслабити тіло, але я не могла це зробити, тому що воно просто тряслося. І е, я зрозуміла, що в мене всередині дуже-дуже багато було утриманих емоцій. І потім я зрозуміла, що я була саме в цій позі, коли у мене був перший раз. І моє тіло, просто уявіть, от за що я люблю психологію, психотерапію, за як наше тіло, наша психіка взаємодіє, тому що я пам'ятаю, що, що тоді я така думала: воу, оце наше тіло бере на себе удар. І я дуже раділа кожному разу, коли в мене була така істерика, тому що я знала, що таким чином тіло вивільняється, і я дозволяю своїй психіці потрошку відпускати той об'єм. І я зрозуміла, що мій перший досвід, так як він був досить травматичним, він сприймався, він був дуже болючим. І відсутність оргазмів і моя спроба контролю е, себе, свого тіла під час сексу, вона ось таким чином проявлялася. І я почала дуже глибоко з цим працювати, обговорювати. Плюс, коли траплялися такі тілесні реакції, я дозволяла їм просто бути. Я попередила Влада, що таке можливо, <laughs> щоб він не лякався теж. І я почала працювати із оцією забороною насолоди. І це був другий фактор, який в тому числі вплинув на оцю відсутність оргазмів в моєму житті. А, тому що до того я вже, ну, я завжди дуже слідкувала за здоров'ям, я знала, що фізіологічно, гормонально немає ніяких перепон для мене і мого тіла, щоб мати ці оргазми. Я не дуже фіксувалася на них, чесно кажучи, мені все одно було приємно, я була з коханим чоловіком е, в стосунках, і тому е, я прям, я переймалася більше за те, що мені хотілося, щоб тіло е, вивільнило цей біль. І також я почала працювати із цією забороною на насолоду, тому що я була вихована такою хорошою дівчинкою, в соціумі це завжди дуже заохочувалося, і а, отримувати, брати насолоду а, в моїй голові було табуйовано і нереально. А, я, в принципі, вихована через велику кількість сорому, через велику кількість провини. І е, я потім вже на навчанні і в терапії зрозуміла, що я такого еготичного типу. Що таке еготизм саме в розумінні гештальт-терапії? Якщо будете гуглити, читати, то шукайте, будь ласка, саме термінологію, про яку я зараз говорю в гештальт-терапії, тому що ще є поняття еготизму просто загальне, і воно дуже відрізняється по значенню, ніж в гештальт-терапії. І от я зрозуміла, що я еготик, тобто та людина, яка не може не контролювати. І навіть під час сексу моє тіло завжди було таке, знаєте, напружене, знову ж таки, через травматичний досвід. І мені було дуже важко розслабитись і не контролювати. А оргазм е- і взагалі насолода в житті – це дуже неконтрольований момент, тому що все найпрекрасніше, що стається з нами, воно стається через ось цей потік, через дозвіл собі просто жити, ризикувати, відчувати, насолоджуватися. І е, в процесі в мене завжди був такий активний мисленнєвий е, момент. І еготики, вони дуже рідко отримують в м, в ліжку оргазми якраз через ось цей контроль і страх його відпускання. І е, для мене, звісно, це формування еготизму ще було спричинене тим першим досвідом, тому що е, дуже важко відпустити контроль, коли ти знаєш, що е, твою свободу, твоєю свободою можуть скористатися. Це те, що було в мене тоді в голові, в психіці. І мені дуже сильно допомогла моя особиста терапія, особливо групова терапія, коли я почала в контакті із людьми, що є дуже важливим, тому що в, і в тій, і в тій терапії є свої плюси, але в особисту терапію я пам'ятаю, як я йшла з неймовірним задоволенням, ну, звісно, тому що там буду тільки я. Групова ж терапія для мене була дуже великим стресом і зустрічалася з супротивом, хоча в мене там уже двісті плюс годин із а, мого психотерапевтичного навчання в терапії, але перші години мені було дуже важко. Чому? Тому що ти не тільки зіштовхуєшся із собою, як це відбувається в особистій терапії. Там є терапевт, який на твоєму боці, який забезпечує тобі ось цей комфорт, А, а там ще є десять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять людей, які теж мають свої проблеми, і там ти в контакті з цими людьми можеш ще більше відслідкувати. Це групова терапія ідеальна для роботи із соромом, провиною, тому що хочеш, не хочеш, а з людьми, коли ти е, комунікуєш, ти зустрічаєшся з тим, що тобі соромно себе презентувати, тобі е, страшно взяти місце в групі і сказати «я зараз говорю», або задати питання. І я дуже багато розуміла про свій сором і про свій ось цей страх прояву себе. Як не дивно може зараз здатися, ви можете спостерігати за тим, як я дуже відверто, дуже активно проявляю себе, я не соромлюся, я приймаю свої тіньові, тіньові сторони, <laughs> але це є результат ось тієї роботи. І, звісно, це неймовірний шлях, і я тоді, і я зараз, життя без токсичного сорому – це найпрекрасніше, що могло зі мною статися, тому що ця свобода – це просто щось неймовірне. Ну і я не можу не поділитися із вами ось цим досвідом свого першого разу, коли в мене відбувся оргазм, тому що вже там півтора роки в мене немає з цим абсолютно ніяких проблем. Коли я Я взагалі не думала тоді про оргазм, мені просто було настільки круто, і я перестала аналізувати, я перестала щось там контролювати. Я просто пам'ятаю, коли в мене відбувся перший раз оргазм, для мене це було е, чимось таким нормальним, зрозумілим. Я така, о, прикольно, був оргазм. <laughs> А, отак от він виглядає, отак от, ясно. Тобто в мене не було фіксації на отриманні оргазму. Мені просто було настільки круто навіть без оргазмів, тому що я максимально дозволяла собі в ліжку все, що я захочу, я максимально відчувала, максимально була в контакті з партнером, а не в своїй голові. Знаєте, це коли секс із своєю головою відбувається. Так мені тоді відчувалось. І я прям така, о, прикольно. Ну, зрадів більше Влад, мені здається, він такий, та, та. <laughs> От, але це було, звісно, дуже класно. І я в жодному разі не шкодую про той досвід, який в мене був, тому що він мене привів в цю точку, де я зараз допомагаю жінкам теж вивільняти себе від цього сорому, від провини, насолоджуватися життям, не дозволяти комусь визначати ваш розмір, ваш об'єм, ваші кордони. І на цьому етапі я хочу по секрету тільки вам в Ютубі, тому що до Інстаграму, мені здається, я так і не дійду, а можливо дійду, але е, трішечки згодом. Але я е, нарешті готую прекрасний е, формат терапії для тих, хто дуже давно хотів до мене, але не міг собі дозволити це фінансово, раз. Друге, для тих, хто хотів пропрацювати сором і провину, тому що це основне, з чим ми будемо працювати, два. І третє – це формат групової терапії. Я відкриваю дві групи на один місяць. Це робота в, зі мною. Це зустрічі кожного тижня в груповій терапії. Це не одна година, це зустрічі десь по дві-три години, так як людей десять-п'ятнадцять в групі. І я буду особисто вести групу, ми будемо вивільняти жінок, працювати дуже в контакті з людьми. Це дуже про ваш прояв себе, це дуже про роботу внутрішнього сорому, це дуже про провину. Буде дуже глибоко, це чотири зустрічі, це місяць роботи зі мною, і це ціна, яка ніколи не буде на терапію зі мною індивідуально. Тому я не озвучую ще цю пропозицію в Інстаграмі, тому що в мене половина груп вже е, зайнята моїми клієнтами, які ходять чи ходили до мене в особисту терапію і знають, що групова терапія – це дуже про, е, про ось цей контакт і про роботу сорому. Тому якщо вам відгукується зараз Те, що я говорю, якщо ви хочете піти в терапію, піти в терапію до мене, то, будь ласка, в описі цього відео пишіть моєму асистенту Ірі «Хочу в терапію» чи «Хочу в групову терапію», як вам захочеться, і у вас буде п'ятдесятихвилинний зідзвін у перших п'ятьох зі мною особисто, далі з нашою Ірою, яка розкаже вам всі умови, відповість на ваші запитання і скаже, чи ваш конкретно запит підходить для формату групової терапії, можливо, це буде більше для індивідуальної терапії. Тому ми вам тут чесно все скажемо. Я рада поспілкуватися з тими людьми, хто перший напише Ірі. Найближчим часом одразу будемо, тому що реально лишилося буквально там, по-моєму, по чотири місця. І стартуватимемо ми наступного місяця. Зустрічі будуть ввечері по київському часу. Я дуже люблю формат роботи в терапії, тому що це правда дуже розширююче. Це правда певний супротив, проявляти себе, позиціонувати себе. Робота в оточенні завжди складніша, але і різниця в вас буде величезна, повірте мені. І інсайтів у вас буде велика кількість. Ми будемо робити певні експерименти, вправи, ми будемо багато говорити про себе, про свої емоції в контакті з іншими людьми. І, звісно, на перші групи, так як, так як я їх запускаю вперше, буде дуже особлива і дуже смачна ціна, якої, якщо порахувати, що кожна зустріч буде по дві-три години, це дванадцять годин зі мною, це в розмірі індивідуальної терапії, це більше двох тисяч доларів. Але ціна буде нижче набагато. І саме тому я дуже раджу вам записуватись, якщо ви відчуваєте цей внутрішній відгук. Якщо ні, то просто продовжуйте дивитися відео зі мною. Я вас обіймаю, цілую. До наступної зустрічі вже завтра. Я е, сподіваюся, що дане відео нас зблизило, що ви почули щось, можливо, для себе, або ми просто стали з вами більш відвертими, більш чесними. Мені це неймовірно важливо. Я вас обіймаю, цілую і до завтра. Муа!